Всім привіт! Сьогодні хотілося б підняти таку тему е, цікаву, як створення логотипу. Е, створення логотипу, яке досить простим способом в онлайні, просто за декілька кліків мишкою, е, на дуже простому рівні, але тим не менше, ну, досить якісним способом. Е, окей, зараз тоді почнемо. Є дуже, є дуже класний сайт, який називається Cooltext крапка com. Бачите, скільки є шаблончиків. Ви можете створити тут логотип для свого сайту, чи, я не знаю, для своєї сторінки на Фейсбуці, ВКонтакті, для аватарки, підійде для будь-чого. От бачите, от такі речі. По-моєму, ну, досить класно, так досить гарно. Такий Word взагалі пропонує, але от є ще такий сервіс, і я думаю, він буде досить корисним. Ну, досить корисним, я ним користуюся постійно. Якщо потрібно зробити якусь кла-, ну, якийсь класний логотип, то е, йду я скористуватися послугами цього сайту cooltext крапка com. Отже, отже, ну, давайте спробуємо отака скейтбордистська тема використати. Е, реєструватися тут не треба для того, щоб зробити своє лого. Отже, просто ввести тут свій текст. Я введу назву свого сайту U I Road. Окей, тут можна вибрати розмір шрифту. Бачите, тут можна сам шрифт вибрати. Купа всяких шрифтів, самих-самих різних. Є з чого вибрати взагалі. Бачите, який шрифт. От. Ну, можна, тобто, вибирати колір, можна вибирати. От. Купа всяких налаштувань, тінь можна вибрати. Всі ці речі, як воно, вирівнювання, як воно це всі речі буде, розмір.
Отут забрати, щоб е, авто вирівнювання не відбувалося, і ви тоді вибираєте той розмір, який вам потрібно. Якщо вам трошки більше треба лого, чи трошки менше, всі ці речі тут ви, ну, ви тут просто вводите. Окей. Е, ну, давайте спробуємо зараз щось зробити. Я веду тут п'ятдесят, ну, наприклад, Road. Нажимаємо Create Logo. Вот такий от логотипчик. Буде Download Image. Вот така от штучка. От воно тут загрузилося. Бачите, от в такому є воно. В загрузках подивитися. Де там? О, Cooltext. Є то, що нам треба. Ну, окей, оце, це є такий сайт cooltext крапка com. Створення досить якісних логотипів, цікавих, з цікавим дизайном. Якщо комусь це відео було корисним, ставте лайки, робіть репости. І удачі вам, наснаги в <laughs> вашій творчості. Всім дякую, всім па-па.